Всім привіт! У нас сьогодні субота, мав бути день ПХД. В ітозі от сьогодні заїхало вже 4 машини по мелочі. Субота, стандартно, куча мелочей. Нарешті дійшли руки до наших машин. Оце машина нашого бодика. Вон він. Що там, крутиться? Крутиться. Міняє кулака, міняє задні аморти з пружинами. Моя машинка. Після капіталки вже проїхав 2000 км і треба знову поміняти масло. Отаке во масло. Лью собі. MPM. Покажи, скільки там допусків. Багато куди підходить, 5В40. І таке. Після цієї машини ще машина Діми оператора буде заїжджати, ремні фільтра. І в ітозі, можливо, ми щось зробимо трохи в боксі, що ми планували. І все, і субота пройшла, неділя і понеділок знов до праці. Все, всім пока, гарного дня.